Руслан Мартиненко на новій посаді лише 10 днів.
В рамках цивілізованими методами. Це саме так співпраця правоохоронних органів.
Пріоритетами у своїй новій роботі бачить дотримання букви закону. Органи прокуратури спільно із самооборонівцями, нечистим на руку чиновникам, оголосили війну.
Революційну доцільність там.
Проти двох колишніх службових осіб обласної ради вже відкрито кримінальні провадження.
Ці посадовці без рішення сесії обласної ради неправомірно передали в оренду одному з товариств з обмеженою відповідальністю нежитлові приміщення загальною площею 2400 квадратних метрів, загальною вартістю більше 4 мільйонів гривень, <clears throat> які належать територіальній громаді. Щоб приховати дійсну вартість цього майна та занизити орендну плату, підробили документи, де суттєво занизили експертну оцінку приміщень.
Найбільш корумповані схеми, каже Руслан Мартиненко, спостерігаються в сфері земельних відносин та у нецільовому використанні державних коштів.
Я їх так у своєму виступі згадав. Їх на сьогодні проводиться перевірка. Де вже вони завершені? Недостатньою, рахую, є протидія корупції і хабарництву. На сьогоднішній день вже розроблено низку заходів, спрямованих на посилення боротьби з корупційними проявами в всіх сферах життєдіяльності. До суду направлено три обвинувальних акти у кримінальних провадженнях з ознаками корупції стосовно двох співробітників органів внутрішніх справ, які отримали неправомірну вигоду, та посадової особи виборчої комісії, котра привласнила бюджетні кошти.
Резонансна справа щодо розкрадання ракетних шахт на Ярмолинеччині новому прокурору відома.
Вони рахуються безхазяйними, ці шахти. Але ж на сьогодні там, я кажу, <clears throat> розбирали одну з шахт, витягували металолом, розбирали бетон. На сьогодні зареєстроване провадження. Техніка, яка була залучена до цього всього, згідно рішення суду, постанови суду, накладено на неї арешт, вона знаходиться на зберіганні. Проводиться розслідування по кримінальному провадженню.
Активізовано роботу, каже Руслан Мартиненко, із погашенням заборгованості по зарплаті.
В рамках цивілізований метод особливих категорій громадян дітей.
Проте і зараз жителям Хмельниччини роботодавці винні 15 мільйонів гривень.
До речі, завдяки
Тож працювати є над чим.